Гуманітарні оборудки. Наприкінці травня торік правоохоронці викрили схему ввезення автомобілів з-за кордону через благодійні організації під виглядом гумдопомоги для потреб Збройних сил України.
За такою схемою зловмисникам вдалося завести біля двадцяти пікапів із нульовим розмитненням.
Насправді ж транспортні засоби ділки у подальшому продавали фізичним особам за готівку, а в організації схеми обвинуватили уродженця Яворівського району Андрія Ілясевича, залучивши до неї раніше засудженого за шахрайство, який ввозив транспортні засоби із країн Євросоюзу до України через пункт пропуску Краковець-Корчова Львівської області. Власне, правоохоронці й затримали цього чоловіка під час спроби реалізації чергової партії автівок, а саме трьох пікапів у Львові по вулиці Сяйво, вісім, де поплічник і отримав грошові кошти у сумі сімнадцять тисяч чотириста доларів С Ш А. Крім того, за місцем проживання фігурантів правоохоронці виявили митні декларації на автомобілі, документацію щодо перевезення через держкордон автівок за розробленою злочинною схемою, мобільні телефони, чорнові записи та транспортні засоби, які оформлені як гуманітарний вантаж для потреб Зе Ес У. У суді Ілясевич божився, автівки ввозив саме на потреби армії.
Тоді всі були в такому тумані, хаосі, це все, я пам'ятаю, так не можемо.
Ви планували передати ці транспортні засоби для потреб З С У.
Ну, звичайно. Вони більш більше не потрібно.
А з якою метою ви здійснили продаж цих автомобілів на ЗО?
Ну, подзвонили, попросили, сказали, що вони хочуть десь там забрати якісь військове формування, там, я не знаю, військова частина захотіли взяти так. Машина теж стояла на той момент.
Хоч вину свою визнає і уклав із прокурором угоду про визнання винуватості.
Сторонами було узгоджено про те, що ну, і прокурором було визнано про те, що обставиною, яка пом'якшує покарання Ілісевича, є його щире, щире каяття у даному кримінальному правопорушенні, вчиненні даного кримінального правопорушення. Обставини, які е, передбачені статтею шістдесят сьомою К К України, які б обтяжували покарання Ілісевича, е, не встановлено. Встановлено про те, що Ілісевич раніше не судимий, виховує малолітнього сина, став на син дві тисячі п'ятого року став на шлях виправлення, позитивно характеризується за місцем проживання, має міцні соціальні зв'язки, на обліках лікаря-психіатра, нарколога не перебуває.
Да.
Суддя Залізничного районного суду Гец Богдана Михайлівна, яка розглядала справу, взяла угоду до уваги. Тож вирок наступний. Замість позбавлення волі терміном від п'яти до семи років, яке передбачає частина третя статті двісті один з приміткою два Кримінального кодексу України, Ілясевич обійшовся штрафом двісті двадцять тисяч гривень без конфіскації майна. Та й це ще не все.
Після набрання вироком законної сили заставу в розмірі сімсот сорок чотири тисячі триста гривень повернути.
Втім, прокоментувати нашій знімальній групі ситуацію Ілясевич чомусь відмовився.
Ви в суді пояснювали, для чого ви все-таки ви ж визнали вину, що ви продавали автомобілі. Для чого? Скажіть, будь ласка.
Ви відмовляєтесь від коментарів?
Небагатослівним був і його адвокат.
Я ж вас, я ж вас не просив брати інтерв'ю.
Так я вас прошу, я вас запитую.
Я вам не хочу, дякую. Я не даю інтерв'ю ніколи. Вже давно.
Ви відмовляєтесь від коментаря?
Ви мене перекручуєте мої слова.
Я запитую.
Я вам не давав думки свої, що я хочу що робити.
Ну, тобто логічно, що ви відмовляєтесь.
Слухайте, я вас прошу. Не переконаний.
Додамо, конфісковані автівки, які під час досудового розслідування стояли на арештмайданчику, у подальшому повинні все ж передати на потреби зе ес у.